Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 24 дні. Ціна її 99 центів. Це є огніво. Маса вказана 0,018 кг і ціна 0,99 долара. Трек номера тут не було. Відповідно, посилка не прослідковувалася. Номер, який висилав продавець, не підтвердився, за ним нічого не можна було прослідкувати. Ось у такій упаковці вона прийшла. Ось так вона виглядає. Матеріал тут флінта магній. З самого шкребка це є звичайне желізо. Маса тут 17 грам. З'єднані вони шнурком, що досить непогана відстань, що дає змогу повністю зробити маневр для спроби з розведення вогню і за допомогою іскри. Флінт тут діаметром 5 мм, довжина його 38 мм, ну і відповідно довжина шкребка 7 см. Хто не знає, що це, це є засіб, за допомогою якого можна зробити іскру і відповідно розпалити вогонь. Відповідно, іскри йдуть, просто треба підібрати потрібний кут. Ссылку на даний товар я залишу в описі. Кого зацікавить, замовляйте. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк. Всім пока.